Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Не судіть і не будете засуджені. І давайте, і вам дасться міру добру, таку потрясену, натоптану. Знаєте, я коли читаю про цю міру натоптану, мені завжди чомусь згадується, знаєте, ну кожен із вас був десь там на базарі, особливо там, де продають помідори, огірки, щось таке, що треба важити. І завжди чомусь стараються надурити. Мене приїхали тут купляти були металолом і понакручували ту вагу свою і так далі. Я став перевіряти вагу, та й вияснилося, що я важу тридцять п'ять кілограм. Я думаю, Боже, як я похудав. Я чому це розказую? Це, напевно, спорченість нашої людської природи. Хіба трудно сказати ціну, така, яка тобі буде добра? Не треба мене дурити на вазі. Але скажу вам, що люди часом хочуть бути обманутими. Злий старається змінити наше життя уважно на краще. Але він це робить як ілюзію, ніколи не правдиво. Злий вибирає таку дорогу, яка є дуже легкою. Сказав і сталося. Не переживайте, нічого не робіть, все буде добре, все минеться, все само собою станеться. І якась проблема, нічого не роби, вона сама собою втрясеться. Не втрясеться. Злий дух – це є ну, то джерело ілюзій. І людина так привикає до цих поблажок, що хоче часом бути обманута. Їй так простіше думати, їй так простіше жити, їй так простіше сприймати реалії цього життя.
І Христос каже, що ну не може погане дерево приносити добрий плід, не може тернина родити виноград. По ваших плодах, каже Господь, пізнають, хто ви такі є. І каже Господь, що ми часто бачимо скалку в оці брата свого, а колоди в своїм оці не бачимо. Чому Господь використовує такий гіперболічний прийом? Щоб ми могли зрозуміти, що коли на нас дивляться люди, дають оцінку, то вона, ну, така собі дуже скромна. А коли Господь на нас дивиться, то Він нас розказує, як Він нас бачить. Той, хто бачить скалку в оці, то в нього колода, каже Господь, бо тому що ми можемо бачити мало, а Бог бачить багато. І тому Господь і так і порівнює. Він каже, ти дивишся в око брата свого і бачиш скалку, а я дивлюся, каже Господь, я дивлюся в твоє око. То не скалка, то колода. Тому тільки Господь Бог може давати оцінку, тому Господь Бог може засуджувати, тому Господь Бог може прощати. Чому? Бо тому що Він про нас знає не трохи більше, а знає про нас усе. І каже він, учень не є більший від свого вчителя. Бачите, як він використовує якісь слова, не говорить, що ви малі, а я великий. Він не каже, що ви представляєте, який я вчитель, вам ще далеко до мене. Але він пояснює, що учень каже, не є більший від свого вчителя, але коли навчиться, стане таке, як учитель. І дуже важно є, коли учень перевищує свого вчителя. А то як так можна перевищити свого вчителя? Та так і побудований світ. Щоби прийняти від свого вчителя все те, що він знає, І те знання, яке ти отримуєш, ти робиш таку синтезу, так? Поєднання тої науки і додаєш від себе. Бо тільки людина може творити, тільки людина може робити відкриття. Штучний розум, який би він не був мудрий, він може рахувати, поєднувати, аналізувати, але штучний розум поки що не може робити відкриття. Це притаманне людині. Це те, що людину уподібнює до Бога Творця. Бо ми створені на образ і подобу Божу. І коли людина забуває своє призначення, що вона створена образ і подобу Божу, що вона покликана міняти світ, робити його кращим за рахунок свого старання і вміння. Старання і вміння – це два крила, які поодиночці не дають результату. Якщо ти будеш старатися, але ти, ти не вмієш то зробити, ти його не зробиш. А як зробиш, то недобре. А якщо ти будеш вмі... мати вміння, але не будеш старатися, воно також буде неповноцінним. Тільки наслідок старання і вміння ми зможемо прийти у цей світ, щоб його змінити, щоб його зробити трошки кращим. Але слухайте, є люди, які його роблять трошки гіршим. І біда, що роблять це кожен день. А як гіршим я можу зробити цей світ? Та починаючи від того, що йдучи по дорозі, я можу викинути обгортку від конфети просто де попало. Це ознака, що ти не готовий, щоб світ робити кращим. Ти слуга диявола, бо ти робиш його гіршим. Диявол іде і не розкидає сміття по місті, він розкидає насіння по людських душах, щоби в нашому, у тому доброму ґрунті росли не Божі зерна, а диявольські. Чому? Бо тому що диявольське насіння – це як бур'яни. Ніхто ті бур'яни не поливає, ніхто їх не полить, а вони ростуть. І ростуть Бог знає де. А в полі посадиш картоплю, чи посадиш бурян, чи що-небудь, коло нього треба і сапати, і підгортати, а картоплю ще треба покропити, би жук її не з'їв.
І щось трохи не так, о, вже зів'яло, о, вже не то. Мало дощу, все, вже така ніяка маленька, як, як виноград, розумієш. А бур'яни ростуть. Картоплі немає на тім самім городі, бур'яни, лобода, все росте, буяє. Це для того, щоб ми знали, як у наших душах росте Боже зерно і диявольське на тім самім ґрунті. Так як на тім самім городі, знаєте. І тому каже Господь, що не може добре дерево приносити погані плоди. А людина може. Людина може. Одна й та сама. Вона в один день може бути дуже добра, і в один той самий день, через, через годину-дві, може бути дуже недобра. На закінчення скажу про це все, що ми говорили, як говорить Господь, добра людина із доброго скарбу серця свого приносить добре, а лиха зле. Тому кажу вам, так як ви йдете в город і боретеся з бур'янами, вимикаючи їх, і кожен, хто працював в городі, знає, що чим менший бур'ян, його легше микнути. Бо як воно потім вкоріниться, то вже ні сапкою, нічим ти вже навіть сам не можеш його витягнути. Тому кажу вам, будьте добрими господарями у своєму, отут, в душевному городі, не давайте, щоб насіння злого духа сходило. Не давайте, не кидайте туди оті скалки, які ми потім замічаємо в чужім оці, бо вони переростають таку велику колоду в нашому оці. Будьте щедрими. А щедрий може бути тільки той, хто добрий. Тому робіть себе добрими. Приймайте насіння Боже. Самі від себе ми не можемо родити. Ми, як учні, вчимося в Ісуса Христа, учимося насіння Божого, щоб воно впало в мій город душі, щоб мало що рости. Бо людина часом думає, що я сама без Бога можу зробити все. Без Бога, казали старі люди, ні до порога.
Для того, щоб була віра, має бути слухання, слухання Слова Божого. Користайте із того, що Господь Бог нам дає. Користайте кожного дня, щоб приносити добрі плоди. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.